На жаль, є українці, які відмовляються визнавати весь польський народ винними в тій ситуації, яка є зараз на україно-польському кордоні, винному в розпалюванні антиукраїнської істерії в Польщі і в усьому світі. Чомусь оці українці звинувачують якісь там спецслужби Російської Федерації, тим, що вони там когось підкупили, і оті от деякі окремі люди нібито вчиняють оці безчинства на кордонах. Але ж ні, ми з вами бачимо, що це весь польський політикум, всі політичні партії в Польщі підтримують тих так званих протестувальників, тих фермерів, батальйони фермерські. Ми бачимо, що правоохоронна система Польщі теж абсолютно підтримує їх. Бачимо, що судова система теж абсолютно ніяк не реагує, ні прикордонники, ні спецслужби. Ми бачимо, що тобто всі польські інституції, державні інституції і також по всім опитуванням в Польщі, абсолютна більшість польського народу, вони підтримують ті дії на кордоні. То, звичайно, що ми повинні звинувачити весь польський народ, весь без виключення. Так само, як ми зараз звинувачуємо весь російський народ у війні, в тому, що такі в нас хати понищені, міста і села, і сотні тисяч українців вбиті. Ми звинувачуємо весь російський народ. Ну, нормальні люди звинувачують. Ненормальні, вони шукають хороших русських, нехороших русських, вони починають там щось в лайні тому вишукувати цукерочку. Але нормальні українці звинувачують весь російський народ в тому безчинстві. І також ми повинні звинувачити весь польський народ в тому безчинстві. Бо якщо б була б якась окрема фракція, якісь інші політичні партії би підтримували українців, хтось не підтримував, судова би система б інакше реагувала. Можна було би сказати, що так, дійсно, це якісь дії окремих осіб, окремих інституцій. Але ми бачимо, що абсолютно всі поляки об'єдналися в своїй ненависті до України. Так само, як росіянці, всі об'єдналися в своїй ненависті в Україні. Тож кожен українець має звинувачити весь російський народ у війні проти України. І весь польський народ в їхній війні на боці Російської Федерації проти України. У їхній війні, ну, теперішніми методами, як вони можуть, так вони воюють. Поки що на економічному фронті. Хоча не факт, що вони не перейдуть і до збройної боротьби проти українського народу.